Розповідь про світ іншої зоряної системи. У Дніпровському планетарії «Ноосфера» відбулась презентація книги «Планета А». Автором є дванадцятирічний Максим Бровченко. Всі ілюстрації у виданні авторства самого Максима. В нього розлад аутистичного спектру, тож юнак має неординарний митецький погляд.
Ед, це дідусь, розповідає своєму внуку, як вони потрапили до Землі. А це осінь на планеті А.
Мати хлопця розповідає, син почав малювати під час карантину через ковід дев'ятнадцять. Тоді його цікавив лише космос. Після початку повномасштабної війни почав малювати картини на патріотичні теми.
Він дуже швидко навчився володіти комп'ютером і дивився свої відео про космос і випадково натрапив на відео, як легко намалювати космос.
У юного художника вже близько трьох сотень картин. В планетарії представлено двадцять п'ять робіт. Максим хотів допомагати нашим захисникам, тому почав продавати свої картини. Свій перший витвір продав за сімсот доларів і відразу вирішив допомогти військовим. Наразі на потреби Зе Ес У він вже перевів понад двісті тисяч гривень.
Ми так проходили повз Фокстрот, він каже: "Стой". Постійно в Фейсбуці показують, що у хлопців немає пауербанків. Ми заходимо в Фокстрот, ми купуємо пауербанки, і Макс, там, де збираються військові, він їх просто роздає.
У планетарії виставка картин Максима проходить вже втретє.
На знак своєї вдячності я хочу подарувати картину «Планетаріум Ноосфера», з якої і почалася історія цієї загадкової планети А. В ній зображені саме жителі планети А.
Дату презентації книги приурочили до Всесвітнього тижня космосу. Підготовка тривала понад п'ять місяців.
Мама Максима Оксана мені повідомила, що скоро буде видаватися його перша книга «Планета А». Тому ми поспілкувались, і я запропонувала, щоб ця презентація книги відбулась саме у планетарії міста Дніпро.
На сьогодні надруковано вже тисячу книжок. Невдовзі її перекладуть на англійську.